Вже скоро вибори президента. За кого віддадуть свої голоси наші надвірнянці? Ми йдемо дізнаватися.
Я не знаю. Той, що й був. То він самобагатший, напевно. Самобагатший, сам себе фінансує, саме легше йому пробитися.
Себя.
А можна сказати Адольф Гітлер?
Можна.
Да, Адольфа Гітлера.
Чесно слово, не скажу вам.
Нікого не бачу.
Ну, мабуть, перше має бути патріот, економічно, політично грамотний, це в першу чергу. А із особистості я би хотів, наприклад, би Юлія Володимирівна Тимошенко.
Я що думаю? Ну, ви самі розумієте, порядна людина, яка любить Україну, яка хоче служити Україні, яка все буде робити для цього.
Я думаю, що Гриценко. Ну, мені його програма подобається, то й взагалі погляди на життя.
Скільки багато кандидатів, але ні у кого немає стільки якостей, яких я вважаю, повинен мати президент нашої країни. Я в роздумах буду думати, кому передати голос такого, за який точно хто виграє.
Мені все рівно взагалі, вибачте, я спішу.
Я не знаю, хто балотується навіть. Я політична абсолютно. Чесне слово, я не знаю, ніхто балотується ніяк з чим, ні до чого, і ні програми, навіть імен не знаю.
Не знаю. Коміка, напевно.
Остаточних тих немає результатів, хто висувається.
Ще не оприділився. Про Дерев'янка можеш подумати, подивитися, як він поставить програму свою.
Багато є кандидатів, але я думаю, все-таки Садовий наш з Львівщини.
Не знаю. <laughs> Нікого не бачу.
Чесно, немає.
Направда немає ніякої.
На даний час для мене це Гриценко, а там не знаю.
А я ще й не думав над цим. Не знаю, напевно, що за Порошенка.
Я не знаю поки що, хто має найбільші шанси, але однозначно за Анатолія Гриценка.
На мою думку, хто би не виграв, краще не буде. Справа в тому, що кожен кандидат це захищає чиїсь інтереси якогось бізнесу. І головне людям хоча б вгадати, який із бізнесменів буде для нас найбільш корисний, так скажемо. Я сам не бачу таку людину. Це з нових облич. Тільки я бачу з нових, можливо, але це під знаком питання. Так я людина далеко від політики.
<laughs> Я навіть не знаю, я не можу відповісти на це, тому що, на мою думку, на даний момент я не бачу ні одного, ну, для себе кандидата я не бачу поки що.
Я ще чесно не думав, не оприділявся, але якщо взяти тако по бікбордах, мені подобається Садовий. Оце, що я вам кажу і що я думаю.
Ні одного з тих жидів не бачу, чесно. Я був колись в Києві, і от прийшла така старша жіночка мені, я був документи робив собі за кордоном, і сказала: скажи, синку, скажи, що за бездарна нація, що нами жиди мають керувати.
Я ні одного з цих дідів не бачу президентом.
Хо, не думаючи ще про це, можу сказати, що якби був Вакарчук, голосувала би за Вакарчука. А так підозрюю, що, напевно, швидше всього буде все-таки наш всесвітньо відомий гуморист.
Та я вже віддаю за всіх, та й толку з того нема.
Зеленський викликає довіру, Юля викликає довіру, в принципі, по словах, але як воно буде на практиці і на ділі, ніхто не знає.
А цього, що Буковим керує.
Виграє той, на кого перст Божий покаже. Справа в тому, що народ має ту владу, якої собі заслуговує. Це казали ще древні римляни. І тому думаю, що якщо наш народ зробить певні висновки і свідомість зміниться, то заслужить на кращого президента.
Серед кандидатів я достойних поки що не знайшла. Нові обличчя – це наша молодь, це люди віком 25-30 років, тобто це зовсім інше покоління. І дуже шкода, щоб стати президентом, потрібно внести заставу мільйон. Яка порядна людина має мільйон?